Цікаві факти.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю двадцять п'ятий випуск рубрики «Відомі люди». Катерина Поліщук. Катерина Поліщук, позивний «Пташка», Пташка зі сталі. Катерина Поліщук народилася тридцять першого березня дві тисячі першого року у селі Соснівці, нині Шумської громади Кременецького району Тернопільської області України. Вона навчалася у Тернопільському фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької на співочому відділенні, тому спів – це її покликання. Пташка пише музику та вірші, а також грала у Тернопільському народному драматичному театрі студії. Коли Катерина переїхала до Києва, то влаштувалася у мотошколу The Riders. Тоді ж вона захопилася військовою справою. Смілива дівчина часто брала участь у мітингах, а також працювала в правозахисній організації. Стати на захист України Пташка вирішила весною дві тисячі двадцять першого року, коли закінчила медичні курси. Батькам вона не одразу про це сказала, аби вони не хвилювалися. Вони дізналися, де дочка справді, коли побачили відео із бункера Азовсталі, де Катерина разом із іншими захисниками співала патріотичні пісні. Катерина – парамедик медичного батальйону «Госпітальєри». Госпітальєри – це український волонтерський медичний батальйон, що бере участь у російсько-українській війні на Донбасі із дві тисячі чотирнадцятого року. Займається наданням першої медичної, домедичної допомоги та евакуацією поранених українських воїнів. Під час повномасштабного вторгнення дівчина приїхала до госпіталя в Маріуполі, щоб рятувати людей. Шпиталь розбомбили, тож Катерина із іншими парамедиками потрапила на завод «Азовсталь». Стала відома завдяки виконанню кількох українських патріотичних пісень, зокрема «Зродились ми великої години», «Нам не страшний червоний гніт», «Батько наш Бандера» у підвалах Азовсталі. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Пташка разом із іншими медиками та військовослужбовцями Збройних сил України, виконуючи наказ президента Зеленського, вийшла із заводу «Азовсталь». Усі оборонці Азовсталі потрапили у російський полон. Ну і двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року відбувся обмін полоненими. Серед них була і Пташка Катерина Поліщук. Ось така героїня, дівчина зі сталі, Пташка зі сталі, Катерина Поліщук. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.